Вітаю на каналі В гостях у Тані. Сьогодні буду садити пізню капусту. Сьогодні 21 травня. Ось у мене така капусточка вже виросла. Вона не переросла у мене. Нормальний, гарненький корінець у ній. І у мене тут агресор, бригадир і середня ще є, і декілька сортів. Як я обіцяла, розкажу. Розказувала вам, як я саджу капусту ранню і показувала. Зараз покажу, як я саджу пізню. Отже, я викопала ось такі луночки. Обов'язково у луночки я кладу кальцеву селітру. Ось у мене кальцева селітра, я понакладала в луночки. Води я поки що не ллю. Скільки я кладу? Ну, десь отак. Ось отак. Беру і кладу. Небагато. Тепер ось отак я землю перемішую разом із... Роблю луночки такі глибоченькі, тому що вона капуста в мене буде сидіти саме у таких лунках. Ось посадила я капусту свою. Посадила я їх так глибоченько у луночки, полила водою. І зараз я її накрию. Накрию агроволокном, і так вона в мене буде під агроволокном рости. Дуже гарний метод. Від білокрилки спасає, капуста гарно росте. Поливати я її буду дуже рідко. Коли буду прополювати, тоді, можливо, ще полю. Але зараз полила і все, я вже поки вона не піде в ріст, поливати її не буду. Ось я накрила, так в мене буде накрита. Трохи поставила дуг, накрила агроволокном. Пристебнула я агроволокно до землі ось такими штучками.